Аби були дрова, лісівникам треба працювати весь рік. Зрубати дерева – діло останнє. Обрати ділянку для рубки – справжній квест. Спочатку таксатори інспектують місцевість, потім подають документи на лісозахист. Після погодження маркирують дерева, і лише тоді бригада може виїхати заготовлювати дрова. Подекуди це може піти до двох років. Сировину для майбутніх дров обирають ретельно. Раз на десять років таксатори проводять ревізію лісів. Сухі дерева рубають, а порожні галявини засаджують.
Тут є усихаючі дерева, що вже крона суха, воно вже по-любому впаде, як вон стоїть деревина сухенька, і пропадає. Щоб воно не пропадало, ми це все больні дерева сухі, ми всі випилюємо. Даємо життя для молодого, щоб воно молоде піднялося і набрало свою масу.
Деревину, яку готують на продаж для населення, ретельно перевіряють та ставлять спеціальну позначку якості.
Кожній кладі то, так, такого плана, як за моєю спиною, буде присвоєна відповідна бирка, і вже е, сама деревина має, буде мати походження. І будь-який громадянин по номеру бирки може собі з'ясувати, чи законно заготовлені дані дрова, чи вони мають якесь браконьєрське походження.
Ціна на дрова фіксована. Найпопулярніші породи – дуб, бук та граб. Вони коштують півтори тисячі гривень за кубічний метр. Щоправда, є обмеження. Одному покупцеві тут продадуть не більше п'ятнадцяти кубічних метрів деревини.
Звичайно, громадянин має приїхати до нас в контору, в будь-яку контору нашого підприємства або в саму філію приїхати може, взяти рахунок, оплатити рахунок, приїхати, предоставити чек, що він оплатив все це, і потім в порядку черги ми його відпустимо.
Закупитися можна і онлайн. На сайті «Дрова є». Можна навіть оформити і доставку. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.